Одна родина, шестеро її членів пов'язані з органами внутрішніх справ. П'ятеро із шістьох зараз обіймають різні посади – від цілого голови ОДА до звичайних слідчих.
Я а, максимально а, був задіяний сам а, в вихідні дні, відпустку для будівництва а, даного будинку.
Ви можете оцінити вартість, ну, будівництва?
Це, це треба сісти підрахувати. Якщо чесно, я не рахував.
Ліс, річка і пів гектара землі під Києвом. Це частина спадку цілої правоохоронної династії. Площа будинку складає двісті дев'яносто один квадратний метр. Тут два поверхи на території, ще один будинок, поменше, альтанка і власний вихід до води. Кошторисна вартість, відповідно до дозвільних документів, мала би складати близько тридцяти тисяч доларів на той момент. Але, за словами архітектора Олега Гречуха, такі цифри дуже далекі від правди.
Я думаю, що разом з ділянкою, щоб її зробити там без озера, от сам от будинок, оця прибудова там і все решта, ну я думаю, що це десь від чотирьохсот тисяч доларів може коштувати.
Таких доходів і заощаджень у Олексія Дрозда і його дружини не було навіть близько. Протягом сімнадцятого-дев'ятнадцятого років, коли була зведена основа будинку, середній місячний дохід Олексія і його дружини коливався від двадцяти шести до сорока тисяч гривень.